Цей в мене на ногах сидить. <laughs> О, ось такі в мене курята. Що курка? Та курочка. Ти чого кусаєшся, півнисько? Ще вредний. А ти що, рижий? А. <laughs> Красунчики мої. А, півниська. Кажуть, легорни дикі, легорни дуже дикі. Ні. Якщо їх привчити до рук, то вони спокійні, так? Ай ви, півняри такі хороші. Оцей дикий. Ну, як він не бачить, хто його гладить, то він і тікає. А так він о-о-о. <laughs> Курочки. Що ти що заглядаєш? Ти хочеш на. Ага. Ну куди поб'єш мені камеру і що з того буде, га? Ти ж дзьобатий, он який дзьобару маєш. А який здоровий дзьобака. Не можна вреднічати. Угу. О, то. Вкуси мене за пальця. Так. А, не дзьобай за пальці на ногах. Ти що, сказився, то ж болить. Ось такі красунчики в мене. Так. Ось такі в мене красунчики. Півники, мазунчики. Ця от теж спокійненька. Саме менше те, що було. Так? Що? Хто там мене? Рижий, ти достав. Ти чого мене все кусаєш зі всіх сторін, га? Ти чого такий вреднючий? Га? Ручніве создання. Ай ви, зараз я вам ще зеренця всиплю. Чубарці я свої того чуба постригла, бо вона не бачила ходити навіть. То я її чуба трохи підстригла. Їдять гарбуз. Питали мене, чи їдять кури гарбуз. А я й не знаю, чи я привіталася. Якщо ні, то гарного всім дня і мирного неба, і міцного здоров'я. Ага. <laughs> Не дістав. Ага. Але ж ти такий вреднючий, півень. Ну не можна таким вредним бути. Красавець. Ай ви. Красавчики. Оцей півень саме краще співає. Угу. Такий дядько поважний. Ладненько. Треба мені діставати баньки. Ось такі. Поналивати води, щоб можна було побризкати город. Так що такі то справоньки. Будемо працювати, да, кури? От як тако стоїш коло них, то дуже добре їдло. Вони не бояться, ти дивись, яке мале задріпане, а півня великого б'є. То вони не бояться, що їх старі кури відженуть. Тоді дуже смачно їм їсти. Ладненько.
<laughs> Не бийтеся, бо буде йолі-палі з вами. Буду я працювати. Подивіться, яка в мене красота цвіте. Бачите, гарно зацвіли. Я їх поляла, і вони в моменті вискочили до гори і зацвіли. Ну, пчілки щось попримерзали, зимно для них зазимно. Єлі лежать лапками ворошать. Ну нічого, зараз сонечко освітить сюди і буде тепленько їм. Бачите, як гарно. Яка красота. Тут ще в мене ще в другому місці є вони. Була стикнула одну цибульку сюди. І вона, дивіться, теж зацвіла. Дві квіточки вигнала, красунечки таких гарненьких. Хочу глянути, що тут мої полуниці, їх була поляла. Трошки та як відмолодли. <laughs> Треба вечір знов поляти. Це полуниці, красунечки. Дивіться, зелебушки є. Дивіться, яка красуня. Одна, друга. Які вони ароматні, я вам передати не можу. Ось ці такі осінні полуниці. Ось ця листочка пустила, вечір треба обов'язково поляти. Ось така красота у нас. Це моя капусточка, красунечка. Це мій ще помідорчик дозріває, ті цвісти почали. Ось така красота. Ось. Ще буряк червоний вирвати треба. Ось. А це ще цвіте квіточка. Ось, хризантемки зацвіли. Ох, як гарно цвітуть. Подивіться, яка красуня цвіте у нас. Бачите? Красунечка цвіте. А тут що воно зацвітають тільки. Ось так. М'ятка моя різня, петрушечка моя гарна. О, романець красунчик. Майорчики. І покажу вам красоту. Дивіться, скільки зелебух ще.
Угу. Які смачні, але вже висихають. Нема дощів, їх ніхто не поливає. І вони висихають. Треба насіння ще назбирати майорів, романцю, отже є. Треба піти взяти. Якогось ящичка прийти назбирати. Ось такі то справи. Майори вже чисто відцвітають ці. Ось така в нас красота. Гарного всім дня. Хризантема висихає, то і дощу хоче. І всього всім найкращого. Ось такі красунечки, полунички в мене є. Всім всього найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Всім удачі, па-па.